Доброго дня, мене звати Анна, я лікар-ортодонт та керівник ортодонтичного відділення у клініках Amel. І сьогодні я б хотіла вам розповісти про наш апарат Modjaw, який ми використовуємо для функціональної діагностики м'язово-суглобової дисфункції. Modjaw – це унікальний французький апарат, який допомагає нам зареєструвати рухи нашої нижньої щелепи у динаміці. Також ми за рахунок цього апарату можемо не тільки зареєструвати рухи, а й діагностувати м'язово-суглобову дисфункцію та підібрати коректне лікування для пацієнта. Цей апарат дозволяє нам за рахунок роботи штучного інтелекту виявити правильні індивідуальні параметри нашого суглоба. І коли ми йдемо на лікування суглоба і робимо спеціальний такий діагностичний і лікувальний сплінт, зробити його індивідуально по параметрам конкретного пацієнта і його анатомії. Це дуже класно, дуже актуально, і це допомагає зробити наше лікування більш прогнозованим, більш правильним і більш ефективним для наших пацієнтів. Цей апарат не є обов'язковим, але у ситуаціях, коли пацієнт приходить зі скаргами, наприклад, на клацання, проблеми відкривання рота, або якісь м'язові спазми, або якщо ми бачимо, що все-таки в нас є якісь нюанси, він обов'язково використовується для діагностики і планування майбутнього лікування. Також цей апарат використовується обов'язково для лікарів-ортопедів при тотальному відновленні прикусу.